Вітаю! Ми розпочали цикл уроків з повторення в кінці року. На сьогоднішньому уроці повторюємо відомості із розділу «Словотвір». Ну і зрозуміло, що цей розділ пов'язаний, як і всі інші, із орфографією. На сьогоднішньому уроці ми з вами зупинимося на деяких питаннях. Перше – це основа слова і закінчення, змінювані незмінні слова. Другий момент – це форми слова і спільнокореневі слова, у чому відмінність між цими поняттями. Третій момент – це основні способи словотворення. І четвертий момент – це одна з найважливіших орфограм, яка стосується утворення прикметників за допомогою суфікса «ськ» і тих змін приголосних, які відбуваються на межі кореня і суфікса. Перший момент. Закінчення – це змінна, значуща частина слова, яка служить для зв'язку слів у словосполученні або у реченні. Усі слова української мови поділяються на три групи. Слова із буквенно вираженим закінченням, наприклад, земля, буквенно виражене закінчення «я» і частина мови іменник. Візьмемо різні частини мови для того, щоб розглянути різні закінчення. Вірний закінчення «ий» і це прикметник. І дієслово їмо, і це закінчення дієслова. Друга група – це слова із нульовим закінченням, тобто у якійсь формі, або у родовій формі, або у відмінковій формі. У нас буква зникає, щезає, і це нульове закінчення. Але це не означає, що слово не має закінчення, що воно незмінне. Обов'язково в якійсь із форм воно з'явиться знову. Найчастіше словами з нульовим закінченням виступають іменники чоловічого роду другої відміни. Наприклад. Але ми з вами розуміємо, що вже поставивши це слово у форму родового відмінка, будемо мати буквенно виражене закінчення. Край – нульове закінчення, краю – закінчення ю. Далі. З нульовим закінченням можуть виступати дієслова у формі чоловічого роду минулого часу. Наприклад. Але вже якщо ми поставимо це дієслово у формі жіночого роду, у нас з'явиться буквенно виражене закінчення «повірила» або форма множини «повірили». І не тільки в називному відмінку у нас деякі іменники мають форму з нульовим закінченням. А от, наприклад, слово «обличчя», якщо це форма множини і родового відмінка, ми з вами точно так же маємо нульове закінчення. І це впливає ще й на орфограму. Як ви бачите, подвоєння літер зникає.
Третя група слів – це ті слова, які є незмінними, у них закінчення не було і немає. Це такі три групи. Перша група – це слова, дієслова, інфінітиви. Закінчується на суфікс «ти» або на постфікс, який приєднується до цього суфікса, відповідає на питання, що робити, що зробити. Наприклад, ну так, що було ще із постфіксом. Далі, це прислівники. Навіть коли ми з вами правило прочитаємо про прислівник, то воно буде звучати так: незмінна самостійна частина мови, незмінна. Відповідають на різні запитання, наприклад, як, яким способом, коли, де, звідки, куди, з якої причини, навіщо і так далі. Приклади. Мирно. Закінчується на суфікс або на основу, тобто на корінь. Далі. Знову ж точно так же. Зрання, коли зрання і так далі. І третя група – це іменники іншомовного походження, які закінчуються на голосний, але цей голосний не є закінченням, тому що ці слова не змінюються. В будь-якому відмінку вони будуть мати саме таке ж слово, тобто саме таку форму, до якої ми з вами вже звикли. Наприклад, метро – це не закінчення, наголошую, амплуа, журі і так далі. Таких слів дуже багато. <clears throat> Це перший момент нашої теми, який нам украй необхідний, якщо ми почали повторювати тему словотвір. Так, переходимо до другої частинки нашої теми. Це спільнокореневі слова і форми слова. Ну, візьмемо, наприклад, слово «земля» з попереднього пояснення. Отже, щоб утворити спільнокореневі слова, нам треба, по-перше, визначити корінь в слові, і як спільнокореневі слова вони будуть мати однаковий або схожий корінь, тобто будуть чергування в деяких коренях, голосних або приголосних звуків. Ми на це не зважаємо, тому що це вважається одним і тим же коренем. Але лексичне значення кожного слова, яке буде утворюватися з таким коренем, повинно бути іншим. Тоді це спільнокореневе слово. Ну, наприклад, Земляний. До кореня зем ми з вами приєднали суфікс ян і утворився прикметник. Приземлитися – дієслово. Заземлення – іменник. Тобто кожне із цих наступних слів має хоча й однаковий корінь із словом земля, але означають вони різні речі, тобто лексичні значення у них різні. Якщо ж ми хочемо записати форму слова земля, то ми можемо написати будь-яку із відмінкових форм, ну, наприклад, це називний відмінок, а я хочу записати форму, ну, наприклад, знахідного відмінка. І тут, і тут лексичне значення однакове, змінилося тільки закінчення, це форма слова земля. Або, наприклад, це у мене однина, а я хочу записати форму множини. Чому я поставила наголос, ви зрозуміли. Тому що землі, якщо наголос буде падати на закінчення, то це буде відмінкова форма, <clears throat> це буде родовий відмінок слова земля, а тут множина. І тут, і тут, тут лексичне значення однакове, ґрунт, наприклад. Ось. Але змінюється закінчення. Це форма одного і того ж слова. Деякі люди плутають і не знають, що таке форма, що таке спільне кореневе слово. Лексичне значення однакове, змінюється тільки закінчення, лексичні значення різні, а корінь однаковий. Третій момент. Ну, якщо ми вже з вами почали утворювати нові слова, то, звичайно, нам треба повторити, якими способами утворюються слова в українській мові. Деякі з них нам відомі ще з початкової школи. Наприклад, якщо слово утворюється за допомогою префікса, це префіксальний спосіб. За допомогою суфікса, і це найуживаніший спосіб творення, це суфіксальний спосіб. Тоді, коли до слова приєднується і префікс, і суфікс, це префіксально-суфіксальний спосіб. Тоді, коли від основи вже того слова, від якого будемо утворювати, або суфікс відкидається, або кілька суфіксів, або частина основи, тоді це називається безсуфіксний або безафіксний спосіб. <clears throat> Тоді, коли у нас з вами зливаються в одне слово кілька основ, це називається злиття або складання основ, основоскладання. Якщо складаються два слова різних, то це складання слів. І буквально ось в другій частині 6 класу ми з вами найчастіше стикаємося саме з таким способом словотворення, як перехід однієї частини мови в іншу. Ну, наприклад, ми з вами під час вивчення прикметника говорили про прикметники, які втрачають свої ознаки як прикметника, переходять в іменник і виконують функцію іменника в реченні. Вони або підметом виступають, або додатком, що найчастіше означенням виступають усі прикметники. Це третій момент нашої теми. Ну і зрозуміло, що цікавить нас найважливіший момент.
Це той, який пов'язаний з орфограмою. Ми говорили про чергування голосних, сьогодні вже навіть згадували про корені, які можуть видозмінюватися у зв'язку з чергуванням голосних або приголосних. А зараз ми з вами зупинимося на формулах, тоді, коли відбуваються зміни приголосних на межі кореня і суфікса при утворенні прикметників за допомогою суфікса «ськ». Перша частина формули нам відома, тому що в п'ятому класі ми вивчали чергування приголосних звуків в усіх частинах мови. І ці чергування ми з вами носимо як підказки на своєму тілі. Нога, ніжка на нозі. Якщо основа іменника закінчиться на одну із цих букв, ось при додаванні суфікса «ськ», нам треба буде поглянути на останню літеру, тому що вона і буде підказувати нам, з якої літери буде починатися той суфікс, який приєднається. Ось у нас буква З остання, і наш суфікс буде починатися точно так же з букви З. В тому випадку, якщо іменник закінчиться в основі на одну із цих літер. Далі, друге чергування. Рука, ручка в руці. Знову ж, і звертаємо увагу на що? На останню літеру. Тому що саме з цієї літери у нас буде починатися суфікс прикметника, який утвориться. І третє чергування – вухо, вушко у вусі. Звертаємо увагу точно так же на третю букву. І саме з неї буде починатися суфікс в того прикметника, який утвориться. Давайте запишемо приклади. <clears throat> Наприклад, ось у нас, що ми робимо? Дописуємо до тієї літери, яка буде змінюватися, дописали. Далі за формулою не забуваємо про закінчення, тому що у нас утворюється прикметник. Далі візьмемо ось із цієї низки буковку. Точно так же дописали до того, що повинно змінитися, і от, будь ласка, змінили. І із третьої низки букв точно так же дописали до тієї буковки, яка змінюється, далі за нашою формулою, яку повторили, і закінчення.
На перший погляд, формула здається не такою вже й складною, але є ряд винятків із цієї формули. Тобто є ряд назв, найчастіше це іншомовного походження слова, у яких не буде відбуватися ось якраз зміна приголосного. Ну, наприклад, я думаю, що пам'ятаєте ці слова, тому що ми їх завчали. От, пам'ятаєте, тюрки, баски, казах, падишах, Мекка і так далі. Таких цюрих, таких слів дуже багато. Найчастіше іншомовного походження, це для себе відзначаємо. І ще дуже частий момент, коли люди, незважаючи на те, що букви, які ви бачите, які закінчують основу, не входять до переліку оцих літер, взагалі ніяк не пов'язані з чергуванням, все одно змінюють їх, утворюючи прикметник. Такого робити не треба. Ну, наприклад, брат, ми просто додаємо суфікс «к» і закінчення «ий». І ніякої зміни приголосних на межі кореня і суфікса не відбувається. Завод – заводський, солдат – солдатський, абонент – абонентський і так далі. Тепер пропоную перейти до завдань, які допоможуть нам визначити рівень засвоєння, тобто як ми засвоїли, як можемо працювати. Перше завдання. Випишіть із тексту незмінювані слова. Сьогодні ми з вами в частині першій повторили, які слова мають буквенно виражене закінчення, які нульове, а які взагалі не змінюються. Прочитаємо текст. Щовечора тендітні ельфи мостилися на широкому листі капусти, смакували чаєм із чорнобривців, весело сміялись, а потім досхочу танцювали до ранку. Уранці сонце ніжно торкалося трав'яної ковдри, і квіти усміхалися йому. Маленькі ельфи вибрали пишні троянди і засинали на ніжних пелюстках квіток. Можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися до нас. Справа в тому, що цей текст насичений прислівниками, незмінними самостійними частинами мови, які ми повинні були виписати. Щовечора, весело, потім, досхочу, уранці, ніжно. Це прислівники, ми з вами пам'ятаємо про другу групу слів, які є незмінними. Давайте звернемо увагу на слово «ранку» і «уранці». Ці слова є спільнокореневими. І, як ви самі бачите, то у нас ще відбувається чергування. Це не чергування в корені, це якраз суфікси у нас чергуються, «к» змінюється на «ц». Дуже часте чергування. Давайте звернемо увагу на розділові знаки в передостанньому і останньому реченні. І тут у нас з вами сполучник «і», і тут у нас з вами сполучник «і», але тут чомусь кома є, а тут чомусь немає. Давайте розбиратися. Ми з вами знаємо, що розділовий знак може з'явитися тоді, коли сполучник повторюється при однорідних членах речення або між частинами складного речення, поєднаними сполучником «і». Уранці сонце ніжно торкалося дерев'яної ковдри, і квіти усміхалися йому. Зрозуміло, чому тут знаходиться кома, тому що у нас складне речення, дві граматичні основи, сонце торкалося і квіти усміхалися. Тому, за правилом, кома повинна бути. Друге речення із двох. Маленькі ельфи вибирали пишні троянди і засинали на ніжних пелюстках квіток. А тут речення просте, просто ускладнене однорідними присудками, які поєднані одним сполучником, що не повторюється. Тому розділового знака немає, тому що це не протиставний сполучник «а», але при якому навіть якщо він один, обов'язково ставиться кома. Ельфи вибирали і засинали. Зрозуміло, чому? Однакове поєднання, але там кома є, а тут немає. Треба обов'язково звертати на це увагу для того, щоб правильно вживати розділові знаки. Друге завдання. Запишіть по дві форми і по два спільнокореневих слова. Що таке форма слова, що таке спільнокореневі слова, ми з вами сьогодні вже повторювали. Можете вибрати одне із слів, можете працювати з двома словами. Слово «широке» – це прикметник. Отже, ми з вами можемо записати форму жіночого середнього роду і форму множини, тобто, що вам більше до вподоби. Наприклад, форма жіночого роду. Змінилося закінчення. Форму множини, змінилося закінчення. А можемо відмінкові форми слова «широкий» записати. Ну, наприклад. Це все форми, тому що, зверніть увагу, в кожному із цих слів однакове лексичне значення. Тепер давайте попрацюємо зі спільнокореневими словами. Корінь «шир» у нас. І допишемо до нього слова. Так. Це можуть бути різні слова різних частин мови. Широчінь, вшир, поширювати і таке інше. Широко, прислівник. Сьогодні тільки про них говорили і повторювали. Далі, слово «сміх». Це іменник. Іменники у нас з вами не змінюються за родами, тому ми не зможемо дописати родову форму. Але відмінкові форми ми з вами можемо записати. Наприклад, родовий відмінок сміху. Чому? Тому що це абстрактне поняття, значить закінчення тільки у або ю. Записали дві форми. Зверніть увагу, в усіх цих трьох словах однакове лексичне значення, змінюється лише закінчення. Ну, а тепер, я думаю, легко підберемо слова із спільним коренем.
І інші слова, які ви записали. Отже, не слід плутати форми слова, там, де лексичне значення однакове, і спільнокореневі слова, там, де однаковий корінь, а лексичні значення абсолютно різні. Завдання номер 3. Визначте спосіб творення слів. Сьогодні повторювала це в частині 3 теми. Щовечора, трав'яний, вибір, чарівність, найбільше і сивочолий. Щовечора. Утворено від слова вечір за допомогою префікса і суфікса, це префіксально-суфіксальний спосіб. Дуже часто прислівники творяться саме таким способом. Перед нами прислівник. Трав'яний утворений від слова трава за допомогою суфікса янно. Це суфіксальний спосіб. Вибір утворений від слова вибирати. У нас відкинулася частина суфіксів, перед нами безсуфіксний або безафіксний спосіб творення. Чарівність, чарівний у нас, і звідси за допомогою суфікса ість утворився іменник, який означає абстрактне поняття. Це суфіксальний спосіб. Найбільше було слово більше, приєднався префікс най, і за допомогою префіксального способу утворилося нове слово. І сивочолий – це основа складання або злиття основ, або складання основ, по-різному можна називати цей спосіб творення. У нас склалися корені із двох слів – сиве чоло. За допомогою поєднувального голосного ми з вами бачимо. І чому цей прикметник пишеться разом, ми з вами точно знаємо, тому що утворений від слова сполучення, а такі складні прикметники пишуться разом. Сиве чоло, сивочолий. І четверте завдання пов'язане з орфограмою, яку ми з вами сьогодні повторили. Нам слід утворити прикметники за допомогою суфікса «ськ» і звернути увагу на ті моменти, коли відбувається чергування, зміна приголосного на межі корінь суфікс. Перше слово «Нью-Йорк». Одразу зазначу, що це слово якраз із низки слів, у яких не буде відбуватися зміни приголосного звука. Ми просто до самої основи додаємо суфікс «к» і закінчення «ий». Козак закінчується на буковку «К». Переписуємо все, що до цієї буковки у нас іде, і далі за формою «к» чи «ц». Тому за нашим лайфхаком дуже легко визначати це. Кавказ закінчується на «з», «г», «ж», «з» і сміливо дописуємо другу частину слова. Кавказький. Ч, Х, Х, Ш, С. Переписала до цієї буковки, яка буде змінюватися, і далі за нашою підказкою. Точно так же закінчується на Ж, Г, Ж, З. До буковки, яка буде змінюватися, ми переписали. І потім за нашою підказкою, за формулою змінили. Цікаве слово. Справа в тому, що тут у нас з вами в другій частині, в другому корені відкритий склад. В відкритому складі у нас буковка О, тоді, коли склад закривається, у нас чергування з голосним І. Тому, коли ми з вами будемо зараз записувати це, О, отак, закінчується в основі на букву Ш і за нашим правилом. І дуже часто виникають запитання, як утворювати прикметники від складених власних назв. Все дуже просто. Ми з вами вже знаємо, як утворюються складні прикметники. У нас для цього є поєднувальний голосний. І тепер нам треба звернути увагу, на що закінчується в основі іменник. Він закінчується на букву Г. Г, Ж, З. Оп. І з нашою підказкою ми з вами утворили правильно прикметник і побачили, що змінилося. Чому пишеться південно-бузький разом, а не з дефісом? Тому що утворений від словосполучення Південний Буг. Це правило ми з вами вивчали, розбираючи прикметник. І закінчимо ми свої заняття зазвичай тестовими завданнями. Сьогодні тестові завдання, які пов'язані із способами словотвору і з нашою орфограмою. Префіксальним способом утворене слово переказ, запис, безмежний або прадавній. Сподіваюся, що ви дуже легко вибрали правильний варіант, тому що це варіант Г. Давній, прадавній. Межа безмежний, префіксально-суфіксальний спосіб, переказ і запис утворено за допомогою відкидання частини основи безсуфіксного або безафіксного способу. Записати – це запис, переказати – це переказ. І друге завдання. До речі, такі завдання даються і на мультипредметному тесті після закінчення 11 класу, і на зовнішньому незалежному оцінюванні раніше. При словотворенні кінцевий приголосний основи зміниться в обох словах. Варіанти: Запоріжжя – казах, Париж – кріпак, юнак – агент, ткач – Цюрих.
Думаю, що після сьогоднішнього повторення ви легко виберете правильний варіант. Він міститься під буквою Б. Це Париж, Паризький, кріпак, кріпацький. Давайте глянемо інші варіанти. Варіант А: в слові Запоріжжя буде відбуватися зміна приголосного запорізький, а в слові казах – ні. До основи просто приєднається суфікс «к» і закінчення «ий». У варіанті В слово юнак буде змінюватися юнацький, а слово агент закінчується на буковку Т, просто до цієї основи приєднається суфікс «к» і закінчення «ий». І варіант Г, слово ткач, ткацький буде змінюватися, а слово цюрих – це одне із слів винятків. Тут до основи просто приєднається суфікс «к», цюрихський, і це слово треба запам'ятати для того, щоб правильно утворювати від нього прикметник. На сьогодні це все. Сподіваюся, що наше повторення допоможе вам більш грамотно оформлювати свої тексти і розвивати свої знання, утверджувати свої знання української мови. Дякую за увагу! Бережіть себе, до побачення!